Новий рік наближається, нагадав цього тижня перший сніг. А ми поставили собі питання, чи планують встановлювати ялинку в Южноукраїнську. Перш ніж розпитати фахівців, поцікавилися у городян, чи на часі святкування.
Сейчас не время праздновать. Праздники такі.
Я вважаю, що ялинка треба, але без е, ілюмінації. І та ввечері, щоб вона не світилася взагалі, і за такі загальні гуляння робити не треба. А так вдень чого б і ні. Хай діти хоча б хоча б виходять, подивляться на цю ялинку.
На вулиці общественно, я думаю, що хай би це би. Я не, ну, маленьким же ж не об'ясниш і все. Хай хоч така радість у них трошки побуде. Може, дом з наступаючими вас, здоров'я, мирного неба, і хай наші перемагають, перемагають, ми їх всіх чекаємо.
Ну, не знаю. Вдома, да, вдома я точно буду ставити. Діти хочуть, буду вже продивляюся ціни на іграшки. Ну, діти хочуть свята. Поэтому в кожному домі, ну, можна поставити. Там і безпечно, як кажуть.
На площі ставлять сьогодні ялинку. Правильно?
Не знаю. Не скажу вам. Так що хай руководство саме рішає.
Дякую. Свято, хоча б маленьке, у южноукраїнських дітлахів має бути, вирішило керівництво, а точніше оргкомітет. До нього увійшли члени виконкому, керівники виконавчих органів ради та підприємств. Від великого різдвяного дерева, яке традиційно встановлювали на головній площі міста, вирішили відмовитися. Настрій городянам даруватимуть дві маленькі ялинки біля А Т Б та Чайки.
Не будемо, скажімо так, із трьох причин. Перша причина – це економія бюджетних коштів, друга причина – економія електроенергії, і третя, найголовніша причина – це те, що наразі останній рік наша площа перетворилася в такий плац, де ми проводжаємо наших бійців. Тобто відбуваються дуже часто похорони бійців, і тому це наразі недоречно встановлювати якусь святкову конструкцію там.
Біля ялинки, яка розташована поблизу А Т Б, южноукраїнська малеча матиме можливість зустріти Святого Миколая. Аби дітлахи не пропустили візит сивочолого чарівника, радимо батькам випадково опинитися на площі біля супермаркету дев'ятнадцятого грудня о сімнадцятій годині.
Це не буде відкриття ялинки, це буде розважальне патріотичне свято або просто дитяча розважальна програма для дітей нашого міста. Ми будемо проводити Центром культури та дозвілля спільно з Центром дитячої та юнацької творчості. Тобто Святого Миколая дітки побачать, подаруночки вони від нього отримають. Тобто дітей ми не будемо такого свята позбавляти.
Окрім ялинок, напередодні Нового року та Різдва городян радуватимуть дві світлові скульптури та вертеп. Їх придбали минулого року разом із новою вісімнадцятиметровою штучною ялинкою.
Також прийнято рішення встановити пару світлових конструкцій для підняття настрою мешканців громади. Це також біля А Т Б і Янгола на вході в міський парк. Але засвічуватися він буде відповідно до графіків відключень, тобто Е, Наскільки буде ця світлова конструкція працювати і горіти, це вже буде залежати і від нас із вами, і від ситуації взагалі.
дев'ятнадцятого грудня зі Святим Миколаєм зустрінуться дітлахи всієї міської територіальної громади. У закладах М Т Г також проводитимуть різні розважальні заходи, але від встановлення ялинок вирішили відмовитися. Будуть майстер-класи, спортивні змагання, тематичні програми, покази мультфільмів. Що стосується дорослих, то вони зустрічатимуть цей новий рік кожен по-своєму. На роботі чи вдома, у місті, що стало тимчасовим прихистком, чи в окопі. Де б ми не були, усіх нас цьогоріч об'єднає спільне бажання. Одне на всіх. І нехай небо його обов'язково почує.